Привіт, друзі! Я рада вас вітати на каналі Планета казок. І сьогодні я приготувала для вас дуже цікаву історію. Отож вмощуйтеся зручненько і слухайте. Нічиє. Жило собі на світі маленьке цуценя. Воно було зовсім-зовсім нічиє. Не мало воно ні хатинки, ні друга, навіть імені в нього не було. Просто цуценя і усе. Але це його ніскілечки не засмучувало. Навпаки, воно було дуже задоволене і голосно виспівувало таку пісеньку. Добре самому бути одному, нікого не слухаю я. Хочу – гуляю, хочу – співаю, вільна мандрівка моя. Гарно без друзів, добре без друзів і без рідні. Сплю, коли хочу, йду куди хочу, весело жити мені. Великий білий гусак почув пісеньку цуценяти і похитав головою. Не така вже й велика радість, коли ти нічий. Значно краще, коли ти комусь потрібен. Без цього не можна. Але маленьке цуценя не звернуло жодної уваги на його слова. Воно навіть не повернуло голову в бік гусака, хоча це було дуже неввічливо. Воно скрутило бубликом хвіст і зробило вигляд, що нічого не чує. Можу піти туди, і цуценя стрибнуло праворуч. Можу піти сюди, і воно стрибнуло ліворуч. А можу перебігти дорогу перед самим носом у автомобіля. Так промовило цуценя і, не роздумуючи, кинулось навперейми зеленому ваговозу. Біп! Вжж! Зі скреготінням і свистом на повному ходу загальмував ваговоз. Цуценятко заскавчало, і тієї ж миті велика руда кицька схопила його за барки і потягла геть з дороги.
Відпустіть, негайно відпустіть мене, відчайдушно скавчало цуценя, намагаючись вирватись. Але добра руда кицька відпустила його лише тоді, коли воно опинилось у безпечному місці. Ледве відчувши під ногами землю, цуценя затупотіло, обурено завихляло хвостом і заволало. Не смійте хапати мене за барки, я не кошенятко, я не ваше, я нічиє. Дуже шкода, тихо відказала кицька і співчутливо поглянула на маленького шибеника. Ото ще, гавкнуло цуценя, пихато задерло голову і пройшло повз кицьку. Світило гаряче сонце, зеленіла трава, щебетали пташки. Цуценя вже забуло про недавню вуличну пригоду і безтурботно стрибало на галявинці, ганяючись за власним хвостом. Однак це заняття йому швидко набридло, і воно тинялося по двору просто так. Під великим деревом воно побачило кролицю, яка годувала кроленятко зеленими гілочками. А кроленятко ворушило пухнастими вухами, кумедно смикало носом і перебирало гілочки, вишукуючи тонші і смачніші. Цуценя підійшло ближче, понюхало гілки і презирливо пирхнуло. На перше трава, на друге дрова. Кролиця здивовано поглянула на цуценя і сказала: «Ти не дуже ввічливий, малюче, ти навіть не привітався. Чий ти? Немає значення, до побачення», вклонилося, глузуючи цуценя, і з викликом, поглянувши на кролицю, додало: «Нічия, зрозуміло?» Ой, бідолашка, зітхнула кролиця і лагідно погладила по голівці своє кроленятко. А цуценя підкинуло вгору задні ноги і сторчголов покотилося з гірки, пустотливо вигукуючи на ходу. Кроленя чудне оце, дрова їсть, а не м'ясце. Гав-гав. Воно так стрімко летіло, що мало не збило з ніг качку з каченятами. Вчасно відскочивши вбік, цуценя сховалося в кущі і звідти стало підглядати за качиним сімейством.
Качка підійшла до берега ставка, взяла одне каченя на крило і підштовхнула до води. Гав, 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 загавкало на качку цуценя і вистрибнуло з-за куща. Не смійте кидати їх у воду, це ж вам не камінці. І, не чекаючи відповіді, кинулася до каченят. Вона ж вас утопить, кричало цуценя. Тікайте, поки не пізно, я її затримаю. Гав, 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 гав. Грізно загарчало воно на качку. Качка уважно подивилася на цуценя і знизала плечима. А каченята дружно запищали, швидко-швидко замахали манюсінькими крильцятками і побігли до води. Гей, куди ви? Намагалося їх зупинити цуценя, але, злякавшись води, відскочило вбік. Ви ж потопитеся, недотепи! У відчаї тупнуло воно лапою. І справді, каченята гойднулися на воді, мов малесенькі жовті кораблики, і наче по команді пішли під воду. Ох, незграбки, кульбабки, все, кінець! Безнадійно махнуло лапою цуценя і люто зиркнуло на качку. Але качка не образилась. Вона підійшла до цуценятка, торкнула його за плече і кивнула у бік ставка. Там, безтурботно погойдуючись на легеньких хвилях, плавали каченята. Цуценя від здивування роззявило рота. Ти даремно турбувався, малюче, сказала качка. Як тебе звати? Запитала вона в цуценяти. Ніяк, буркнуло воно у відповідь. А де ти живеш? Ніде. А хто твої рідні, друзі? Розпитувала далі качка. Ніхто, огризнулося цуценя. Як? Сплеснула крилами качка. Отже ти нічиє? Еге, нічиє, хвалькувато вигукнуло цуценя і от захвату завертілося дзигою. Качка ніяк не могла зрозуміти, чому радіє це маленьке дурненьке цуценя, і приязно запропонувала. Хочеш дружити з моїми каченятами? Поплавай з ними в ставку.
Купатися? Обурилося цуценя. Ха, та я ніколи в житті не купаюся, і ніякі друзі мені не потрібні, рішуче заявило воно і, презирливо махнувши хвостом, побігло геть, голосно виспівуючи. Добре самому бути одному, нікого не слухаю я. Хочу гуляю, хочу співаю, вільна мандрівка моя. Гарно без друзів, добре без друзів і без рідні. Сплю, коли хочу, йду, куди хочу, весело жити мені. Словом, у цуценяти був прекрасний настрій. Але пташка, маленька жовта пташка, миттю його зіпсувала. Вона сиділа на гілці і годувала мушками-комашками своїх ненажерливих пташенят. Цуценя поглянуло на них і облизнулось. Йому враз дуже захотілося їсти. Понишпоривши в траві, знайшло кущик, відгризло гілочку, пожувало її. Адже їв гілочки маленький кролик, але одразу виплюнуло. Фе! Цуценя тоскно поглянуло навколо, потягло носом, почуло якийсь дивний запах і понеслося розшукувати їжу. Голуба миска, повінця наповнена молоком, стояла перед ганком. Поряд нікого не було. Цуценя сміливо наблизилося до миски, понюхало молоко і від задоволення заплющило очі. Смачно! Потім умочило в молоко лапу і лизнуло її. Дуже смачно. Тепер головне, щоб ніхто не завадив. Воно зручніше примостилося перед мискою, але тут хі-хі-хі. Засміявся хтось зовсім поруч. Цуценя озирнулось, позаду стояло руденьке кошенятко. Чого хихочеш? Гавкнуло на нього цуценя. Просто так. Кошенятко зробило крок до миски, але цуценя з усієї сили вдарило по ній лапою. Ось тобі! Миска перекинулась, і молоко розлилося по землі великою калюжею. Мяу, мяу, Голосно заплакало від образи руденьке кошенятко і сховалося під ганком. Цуценя про всяк випадок кинулося утікати. На зміну світлому теплому ранку прийшов спекотний полудень. Наче величезне розпечене колесо висіло на небі сонце. Маленьке цуценя намагалося сховатися від нього під листком лопуха, у траві, за великим каменем, але сонячні промені скрізь наздоганяли його. Цуценя розізлилося, воно голосно гавкнуло на сонце і побігло. Воно подумало, що сонце ні за що його не впіймає. Але де там? Бігло цуценя і котилось по небу сонце. Цуценя зупинялось, і сонце завмирало просто над його головою. Ну, постривай, насварилося на нього цуценя і заскочило на купу піску. За мить піщинки вихором здійнялися вгору. Рррр, рррр, сердито гарчало цуценя і розкидало пісок передніми і задніми лапами. Нарешті воно втомилося, зупинилося, поглянуло на сонце і перелякалося. Небо затягло сірою пеленою. Сонце потьмяніло, почало згасати, і за мить на його місці з'явилася величезна чорна хмара. І одразу чимала крапля води впала на ніс цуценяті. За першою краплею впало ще декілька, а за хвилину їх уже було неможливо порахувати. Почалася злива. Перша думка – сховатися під ганком. Воно кинулося бігти через увесь двір, але враз зупинилося, помчало назад і знову зупинилося, жалібно заскімлило і заклякло посеред двору під зливою. Ні під ганок до рудої кицьки, ні в клітку до кролиці, ні під ночви до качки цуценя піти не могло. Воно всім нагрубіянило, всіх образило, а маленьке кошенятко залишило без обіду. Дощ лив дедалі сильніше. Вода потоками стікала з маленького змерзлого цуценяти. Йому нікуди було йти, нікому було про нього потурбуватися.
Адже цуценя було зовсім зовсім нічиє. І раптом, невже закінчився дощ? Цуценя поглянуло вгору і побачило над собою біле крило. Одразу впізнало гусака. Ти не заперечуєш? Запитав його гусак. Промокле до останньої шерстинки, цуценя винувато закрутило головою. Ходімо, рішуче сказав гусак і швидко закрокував двором. Під його крилом, не відстаючи ні на крок, тупцяло змерзле цуценя. Йдучи повз клітку з кроликами, гусак стишив ходу і ввічливо вклонився. Доброго дня, матінко кролице, сказав він і позирнув під крило на цуценя. Доброго дня, матінко кролице, ледве чутно повторило цуценя і також вклонилося. Привіт, друже, лагідно відповіла кролиця і усміхнулася. Гусак закрокував далі. За ним слухняно пленталося маленьке цуценя. Небо поступово вияснилося, дощ ущух. В ошатній жовтій будці під зеленим дахом жив величезний красивий пес Полкан. Гусак витягнув шию і постукав дзьобом по покрівлі. Чекати довелося недовго. Полкан виглянув з будки і добродушно пробасив. Радий, дуже радий, добрий день, заходьте. Він простягнув велику кошлату лапу і поманив цуценя. Воно запитально поглянуло на гусака і, одержавши дозвіл, вийшло з-під крила. Добрий день, привіталося цуценя з полканом і підійшло до будки. Перш ніж увійти до неї, поглянуло на полкана і запитало: Тепер я буду ваш і житиму тут завжди? Полкан зареготав, схопив цуценя і посадовив біля себе. Завжди, завжди. Маленьке цуценя визирнуло за кошлатої морди полкана і серйозно сказало: Не така вже й велика радість, коли ти нічиє. Значно краще, коли ти комусь потрібен. Без цього не можна.